Євангелію. Але мене коли вчили ще хлопчиськом, я ще не був у монастирі, що ти до себе береш? О, наприклад, ви як чули сьогодні, що вас штуркнуло у вашому серці? Наприклад, що вас дуже штуркнуло? О, наприклад, в мене сьогодні можна тему говорити і за темою, писати проповіді і за проповіді. Перше мене штурхнуло в кінці, що багато учнів відійшло від Ісуса Христа. І знаєте, що мене вчили в підпіллю? Якби навіть ти був один в селі хлопець, який віриш в Бога, бо тоді ми до церкви не ходили, бо тоді було ми трималися хати, по хатах служби Божої. Може, молодим то як то тяжко зрозуміти. Якби ти навіть був один хлопчисько в селі, щоб ти ніколи не зрадив Ісуса Христа. Так мене вчили. Ніколи. І ніколи не говори, що жорстока мова. Є такі часом люди, я з вами ділився, бо я дуже відкритий. Все критикують священиків. Та ти послухай від А до Я. По-перше, я за себе говорю. Я теж немічна людина і так далі. Але я стараюся все говорити з Біблії. Я дурниць ніколи не говорю. А якщо тобі щось не подобається, а може то Дух Святий через мене сміття до тебе промовив. Так каже Ефесян 4 глава, 30 вірш. Духа Святого не гасіть. А може Дух Святий сьогодні через того немічного священика до тебе говорить, щоб ти пробудився зі сну, щоб ти залишив гріх, гнів, ненависть і інші частини. Пригадуйте, як я часом ділюся, що не моліться під час проповіді. Є такий отець Вітовський, хто, може, знає з вас, а він знає мій характер. Ну і ми маємо кожен рік реколекції. І дає нам такий сильний реколектант. Так, як би сказати по-простому, якби, знаєте, рушник крутить. Я сиджу, а мені подобається, він таку проповідь говорить до нас, монахів. Теми різні є, наприклад, як я служу службу Божу, чи мій розум словами все сходить, чи, не дай Боже, я спішу на службу. Ну, розумієте, не буду вам так, бо так. А я сиджу, знаєте, а отець каже до мене вже в кінці, каже, ви дивіться, що ви часом не злетіли. Та я радію, що він до мене говорить, священику, монаху, як ти служиш службу Божу, як ти готуєшся до служби Божої, як ти проповідуєш.
І там, наприклад, чи ми як монахи, чи робить розваження кожен день. Не знаю, чи ви розумієте, що таке розваження. Медитація тепер перевели. Що, наприклад, читаєш дві точки і по 15 хвилин, півгодини маємо робити. І я радів. І так мені часом сумно, що люди йдуть до храму, а не хочуть слухати проповіді. То проповідь я би слухав день і ніч. То так гарно слухати проповіді, Слово Боже, яке тебе лікує, яке дає тобі відвагу жити. Це люблю казати, щоб тобі що, рожки не росли, Василю, щоб ти був людиною. Я от не розумію. І бачите, яка сьогодні тема гарна до нас попала. І, наприклад, розважмо, я і ви. Чи не дай Боже, я говорю, що жорстока мова. Що не дай Боже, та ви не говорите того, я так загальному, що ми говоримо, а тепер не такий час. Тепер же час інший. Тепер же, як я хочу, так собі живу. Хоча, не дай Боже, ми, християни, греко-католики, так говоримо. Не буду їх слухати, тих священиків, я буду себе слухати, бо я вільний. Або мені не подобається, а Ісус сьогодні сказав, і дивіться, таке пережиття, таке в собі, що я пережив. Ісус Христос почав говорити, вони почали говорити, що жорстока мова, а вони між собою говорять. І Христос що? А Він Бог. Він знає мене і вас. Він знає, як ви працювали. Він знає, як я ставав ранком, чи я молився, все знає. Все. Чи я ще бунтував, чи ні, чи проти нас, нема різниці, чи проти нас. Що Бог знає. Все, Бог що знає мене. Від А і до Я. Мої рухи, все. І він то почув, бо він перед тим сказав, хто не буде їсти мого тіла, не буде пити моєї крові, не буде мати життя вічного. А хто їсть моє тіло, мені перебоє, чуєте? Ну, наприклад, сьогодні, наприклад, розважити я би про себе. Хто споживає тіло моє і кров моє, той у мені перебуває, а я в ньому. От тепер собі завдай, Василю, питання. Чи ти перебуваєш повністю в Господі? Чи Бог тішиться тобою, богослужінням твоїм? Чи не дай Боже, як Ісая перша глава, що Бог відвертається від мене? Чи Бог сприймає наші молитви, чи кадили в неділю, чи хори? Ну що з того, якщо є хори, гарно співають, а вони ще не причащають.
Або правда, я з вами ділився, що я їздив хлопчиськом, як то їли ікру червону і пили коньяк, щоб їм горло гарно було. Ну, маєте тобі хор. Тішилися, що священик довго проповідує, тоді мікрофонів так не було. Це було страшно для мене слухати таке. Ну то що, ну що з того хору? Ну так скажіть, задайте питання, що з того хору? Що з того, що вони співають? Що з того, що я проповідую, як не живу? І Христос говорить, вони то почали відходити. І, напевно, ви знаєте, бо Ісус мав дві природи, він, напевно, засмутився. Бо каже Святе Письмо, від того часу дуже багато від нього відступили учні. А ми знаємо, що таке є Царство Боже ширити. Хто ширить Царство Боже? Ми християни. Ми знаємо, як Ісус Христос сьогодні хоче, щоб ми Його проповідували і ще жили життям Його. Чи не дай Боже Ісус, правдите, мені молодь з катедри дала таку книжку, де Бог плаче. І я сам, як сказати, в серці так би, то що осудив священника, того автора. Але думаю, що так написав автор таку книжку, де Бог плаче? А, це як я її почав читати, я сам плакав. Так, сьогодні Бог плаче, що така несправедливість. Сьогодні Бог плаче, коли християни не люблять. Сьогодні Бог плаче, коли я стаю некультурним, і Бог плаче. Сьогодні Бог плаче, де є війна, де гвалтують, де вбивають, Бог плаче. І я же був священник півроку, а я, бачите, ще не розумів, чому така книжка. І він сьогодні, Бог плаче.